Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Ваша родина відчутно так вдарить по вашому фінансовому стану наступного тижня. Це може бути в негативний бік, що хтось потребуватиме лікування, чи щось у вашій сім'ї поламається і вам потрібно буде вкладатися в ремонт. Так і в більш позитивному плані, що у когось із ваших рідних чи день народження, чи ювілей, чи весілля, ну якась така подія, на яку потрібно прийти з якимось подарунком. І, звичайно, це подарунок не за 3 гривні, бо ви йдете до когось рідних, до сестри, до брата, до батьків, до дітей, а такий подарунок, щоб не було соромно дарувати. Чомусь наступного тижня ви дещо підупадете на дусі. Щось вам буде сумно, щось вам буде нецікаво, щось вам буде нудно, і оцей ваш емоційний стан негативно відобразиться на вашому здоров'ї. Не буде сили, не буде енергії, не буде натхнення рухатися. І може так статися, якщо ви надміру зануритеся в негативні емоції, надміру засумуєте, що це може проявитися навіть як психосоматичне захворювання. Тому не допускайте задовго залишатися в якомусь негативі. Повертайте назад собі позитивний погляд на життя, позитивні емоції, не допускайте, щоб ваш організм виснажився через негативні емоції. В романтичних стосунках наступного тижня ви зрушите їх з якоїсь мертвої точки, вийдете з якогось глухого кута. Якщо ви чомусь не могли знайти спільну мову з вашою коханою людиною, чи щось не розуміли стосовно неї, чи ваші стосунки чомусь зайшли в глухий кут, щось у вас там стало на паузу, щось вам заважало зміцнювати ці стосунки, покращувати ці стосунки, то наступного тижня ви вийдете з оцих обмежень. Ви знайдете спільну мову з коханою людиною, ви знайдете можливість покращити ваші стосунки. Відпочинок же взагалі буде крутий, чудовий, класний, гармонійний, так, як то ви собі запланували, так, як вам подобається, так, як вам того хочеться. І найімовірніше, відпочинок пройде десь на природі, де ви зможете зарядитися енергією сонця, енергією свіжого повітря, де ви зможете надихнутися, перезагрузитися, відпочити, відновитися, де вам буде класно і морально, і фізично, і енергетично.